Як зберегти тепло у будинку? Теплову енергію використовують у будинках для опалення та отримання гарячої води. Її виробляють унаслідок спалювання нафти, газу, вугілля. При цьому в повітря викидається велика кількість шкідливих газів. Вони забруднюють повітря, воду, ґрунт, що негативно впливає на здоров'я людей. На планеті щороку зменшуються запаси паливних корисних копалин, тому потрібно їх економно використовувати. Щоб кімнати прогрівалися рівномірно та отримували більше тепла, не заставляйте батареї чи радіатори іншими речами. Те саме стосується і штор, які вбирають в себе тепло та не пропускають теплі хвилі до приміщення. Килими на підлозі можуть виконувати не тільки декоративну функцію, але й чудово зберігати тепло, так як ви не тільки не будете ходити по холодному паркету, але й збережете тепло в приміщенні. Щоб більше тепла поступало безпосередньо до приміщення, а не йшло в стіну, помістіть на стінку за батареєю лист фольги. Заклейте щілини у вікнах, використовуючи звичайний поролон, скотч чи паперові смужки. Це дозволить підвищити температуру у квартирі на 2-3 градуси. Повністю вимикайте побутову техніку. Телевізор, мікрохвильова піч, електрочайник – це ті прилади, які працюють в фоновому режимі. Тобто вони витрачають електроенергію, навіть коли ви ними не користуєтеся. Тому рекомендується повністю відключати їх від мережі. Виходячи з кімнати, гасіть світло, якщо не плануєте відразу ж туди повернутися. Не ставте в холодильник гарячі страви. В такому випадку для підтримки заданої температури холодильник витрачає в рази більше електроенергії. Енергозберігаючі побутові прилади мають маркування А чи А+. Холодильник такого класу споживатиме на 30% менше електроенергії, ніж пристрій такого ж об'єму марки Б. Заміна старих лампочок на нові, енергозберігаючі, зменшить споживання електроенергії у 5 разів. При користуванні електрочайником чи звичайним чайником не кип'ятіть зайву воду, наливайте стільки води, скільки необхідно.
Для електроплит варто використовувати посуд, дно каструлі якої має бути не меншим за розмір конфорки, щоб уникнути втрат тепла. Якщо ви перериваєте прасування більш ніж на хвилину, краще вимкнути праску, адже сучасні подібні прилади нагріваються до робочої температури за лічені секунди. Нині через постійні відключення світла українцям доводиться використовувати ліхтарики чи свічки. Якщо ви користуєтесь свічками, то треба провітрювати приміщення, щоб уникнути головного болю. У жодному разі не залишайте запалену свічку без нагляду, навіть на кілька хвилин. Через привідчинені вікна впродовж багатьох годин значно втрачається тепло. Краще провітрювати протягом 10-15 хвилин при широко відчиненому вікні. За допомогою терморегуляторів можна змінювати температуру в залежності від температури зовнішнього середовища. Жалюзі або короткі штори допоможуть скоротити втрати тепла, яке виходить через скло. Джерело тепла не лише забезпечує комфортне перебування в будинку, але й створює позитивну психологічну атмосферу.